У кардіологічному відділенні Центральної міської лікарні працюватиме реаніматологом Юрій Бережний. Медик переїхав до Івано-Франківська з Харківської області. Розповідає, через постійні обстріли був змушений переїхати разом із родиною. Однак, каже, залишитися осторонь не може, тому вирішив бути корисним у новому для себе місті.
Дуже гарне відношення, дуже всі доброзичливі, дуже всі показують всю роботу, все пояснюють, дуже всі з співчуттям відносяться до ситуації. Будемо корисні максимально тут, поки можна, а от після перемоги додому.
Втікати від обстрілів у Харкові довелося й медику Олександру Тимченко. Розповідає, до безпечного місця перевіз дружину та трьох дітей. У центральній міській лікарні він працюватиме лікарем-анестезіологом. Олександр Тимченко каже, планував повернутися назад до рідного міста, однак не зміг через активні бойові дії на території Харківщини.
Через наше селище постійно літали, ну, якби ракети і гради, і було декілька зруйнованих домів. І рядом зруйнували повністю селище, десь кілометра за два, за три. І було вирішено, ну, виїжджати, тому що е, дуже було, ну, і діти боялись. Вирішив залишитись з сім'єю. І сім'єю, сім'я тут, і е, дякувати Богу і міській лікарні, що дала змогу працювати тут. Ми стали на облік військовий військкомат, тобто, і хочемо бути корисними, якщо не там, то хоча б тут. Мрія є повернутися, якщо буде можливість, якщо дадуть, якщо буду потрібен.
За словами заступника директора Центральної міської лікарні Володимира Вовчука, з уведенням воєнного стану робота в медзакладі суттєво не змінилася. Щоправда, наразі заповнюють ліжкомісця лише наполовину, а для тяжкохворих пацієнтів тимчасово облаштували дві палати в укритті.
Немає сьогодні ні жодного місця в Україні, яке би було повністю безпечне від ударів там, ракетами або чогось іншого. Тому ми теж готувалися і готові до роботи в таких умовах. Пацієнтів, які є лежачі, які не ходячі, ми для них зробили палати в укриттях тимчасових, це в наших підвальних приміщеннях, зробили дві великі палати. В основному це є для неврологічних хворих і для хірургічного профілю. І вони там отримують лікарні, в нашій лікарні отримують допомогу в нормальних умовах. Ми справляємося з тим ліжковим фондом, який в нас є. Ми не відмовляємо госпіталізації. Всі, хто звертається до нас, по життєвих показаннях, всі отримують допомогу, в тому числі і госпіталізуємо, стаціонарно надаємо. І операції виконуємо, і ургентні, і планові в тому числі.
Також Володимир Вовчук розповідає, що у центральній міській лікарні можуть укладати декларації із трьома сімейними лікарями вимушені переселенці. Для цього потрібно звернутися до консультативної поліклініки медзакладу. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.